Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Трамп разом зі своїм колегою і інвестором Ілоном Маском проводили розмову з Володимиром Зеленським. Ви мені також про це писали, ви мене також просили подивитися, про що вони говорили, про що вони домовлялися. Ілон Маск в своєму твіттері чи десь там ще заявив про те, що скоро війна закінчиться. Ну, це не, дос... це не буквальна цитата, це не дослівна, але щось в цьому дусі. Ну і Трамп дуже сильно хоче показати себе сильним лідером світу, який здатен домовитися про що завгодно. Наскільки я знаю, я теж читав різні джерела, ця розмова була дуже довга між Трампом, Зеленським і Ілоном Маском, як якимось таким, знаєте, ще додатковим джерелом. Ну і я би хотів подивитися, до чого вони договорилися. До чого договорився Трамп разом з Зеленським. Я візьму для цього колоду Таро, я візьму колоду циганських карт, я візьму колоду гральних карт. На кожній колоді я хочу витягнути по чотири карти. Давайте подивимося на Таро. Чотири карти. Так, є. Давайте подивимося на циганській колоді. Чотири карти. До чого вони все-таки домов-, домовляються? Ну, це зрозуміло, це само собою зрозуміло, що Трамп і Ілон Маск схиляють Зеленського до переговорів з Р Ф. Це, знаєте, тут не треба бути бабкою Вангою, щоб це зрозуміти. Питання в іншому. Питання в іншому, чи Зеленський погодиться на, на те, про що вони говорили по телефону, чи не погодиться. І які додаткові умови, про що вони говорили, на яких умовах все це може відбуватися. Тому давайте ми з вами це питання розглянемо. Дуже важливе, дуже цікаве питання. Перша карта – перевернута королева жезлів. Перевернута королева жезлів – це карта втрати сили якоїсь. Карта втрати авторитету. Ну, це, певно, стосується все-таки того, що Трамп дуже боїться, що його визнають недостатньо сильним, і тому він зараз намагається максимально давити. Далі, карта імператриці падає, карта сильної жіночої енергетики, карта сильної жінки, карта жінки-матері. Пряма позиція, хороша карта. Імператриця – це карта і народження чогось нового в тому числі, тому що інколи імператрицю трактують навіть як вагітну жінку. Тому в даному випадку це може бути якийсь абсолютно новий етап історії України і взаємозв'язків, взаємодії з С Ш А України, тобто коаліція. Далі, лицар жезлів, теж пряма позиція, хороша карта, карта сили, карта успіху, карта тріумфу, карта рішучості.
І перевернута сімірка пентаклів. Перевернута сімірка пентаклів – це дуже великі кризові грошові питання. Дивіться, яка цікава комбінація карт. Тут прямий лицар жезлів, карта сили, карта ініціативності, карта руху вперед. Тут перевернута сімірка пентаклів. Тобто я би сказав, що це от, можливо, навіть шантаж фінансовий. Навіть неможливо, а скоріше за все. Тобто те, що показують мені карти Таро, що Трамп і Ілон Маск, і взагалі вся команда Трампа готові до якихось дій, пов'язаних з тим, щоби зупиняти війну рішуче, налаштовано. Трамп дуже боїться втратити свій авторитет, і тому зараз головний шантаж – це фінансовий для Зеленського. Дивимося тут. Карта ворога. Ну вони не друзі, вони, розмова була напружена, бо карта ворога перша падає на циганській колоді. Вони не друзі. Розмова ця була дуже напружена і я би навіть сказав агресивна. Далі карта священика, карта ем, повчань, нравоучень, як це правильно сказати українською, якихось, знаєте, от, е, якогось такого, знаєте, от вишколу. Далі карта вогню, ще одна карта агресії, карта провокацій. І далі карта розговора падає. Ну дивіться, тут така комбінація карт, огонь і поруч розговор. Да, ця розмова була жорстка, ця розмова була агресивна, це, можливо, навіть було десь і на повищених тонах. І плюс карта ворога. Дивимося тут. Двійка хрестова, карта руху вперед. Далі вісьмірка бубнова, ще одна карта фінансового розорення, карта фінансових втрат. Шестірка червова, карта сім'ї та родини. Король піковий, карта ворога, карта жорсткого чоловіка, карта авторитаризму. Ще раз карта ворога падає. Тут на циганській колоді карта ворога, тут карта ворога падає. Ну, підбиваю підсумки, підводжу підсумки. Значить так, перш за все, ця розмова мала в собі такий досить грубий тон, я би сказав, досить агресивний тон. Е, так, була не дуже приємною ця розмова між Трампом, Маском та Зеленським. І ця розмова мала в собі якраз шантаж. Шантаж фінансовий, перш за все, для Зеленського. Багато карт розорень, багато карт втрат падає. Тобто ця, це говорить про те, що, можливо, буде щось завершуватися, якась, можливо, допомога, постачання, ще якісь матеріальні моменти. Але з іншої сторони, пряма імператриця, карта вагітної жінки, народження чогось нового. Священик теж, до речі, має позитивне значення. Шістірка, червова карта сім'ї, родини, двійка хрестова, рух вперед, карта нових доріг, карта нових горизонтів. Тобто я би сказав, що не все так печально. І я думаю, що Ілон Маск – це все-таки людина така високостатусна, що він не став би балаболити просто так. Ну, я знаю, що мене інколи люблять називати балаболом, це їхня справа, чи там ще когось називають. Ну, все-таки, от, якщо говорити про відчуття і про голос внутрішньої інтуїції, у мене чомусь є таке відчуття досить сильне, що все-таки Ілон Маск – це людина, яка би не стала просто так робити якісь гучні заяви. Я все-таки вірю, я все-таки сподіваюся, що ця розмова теж стала одним з таких важливих кроків до завершення цієї війни. Тому що я за мир, я за людське життя, я за збереження людського життя, перш за все. Немає нічого важливішого, немає більшої цінності в цьому світі, ніж людське життя. Про це теж варто пам'ятати. Дуже, дуже шкода, що люди настільки обезумили зараз, люди настільки стали жорстокими та агресивними, що вони забули про таку просту істину, про цінність людського життя. Ну от в Україні, я не знаю, наскільки знецінилось життя, це просто окрема тема для філософських роздумів, але це все насправді дуже страшно. Так що от таке от. Ви можете теж свою думку висловити, як ви, за що ви взагалі, як ви бачите далі розвиток подій в Україні. Взагалі я бажаю всім позитивним, хорошим, добрим, адекватним українцям всього найкращого. Миру, благополуччя, побільше позитивних моментів вам. Бажаю, щоб все було добре. Ну от це мої бажання. І мирного неба над головою найголовніше, і здоров'я. Це найголовніше, мирне небо і здоров'я. Що ж, розклад я зробив. Можете підтримати мою роботу лайком. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube, на мій TikTok. Питання особистого характеру за номером на сторінці в YouTube та в TikTok. Пропонуйте теми для ефірів. Якщо є щось важливе, я обов'язково це розгляну. Бажаю всім всього хорошого. До нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський. Почуємось.